Одружилось молоде подружжя, та й заїхали вони в нову хату після весілля. Знаєте, молода бере в спальні, ставить коробку з-під взуття під ліжко. Чоловік каже: «А що це таке?» Вона каже: «Знаєш що? То моя таємниця. Доки ти не будеш її відкривати, ту коробку, у нас в родині буде все добре». Ну, він так і послухався свою дружину. Пройшли вже довгі роки спільного щасливого сімейного подружнього життя. В ліжку все добре, діток вони народили, на кухні вона хазяйка, просто душа компанії, ну, чудова жінка. Але ж чоловіка сильно кортіло, знаєте, ну що ж тій коробці? Йому всі ці роки це просто спокою не давало. Ну, він заглядає, а там нічого не понятно, думає, що за таємниця. Дві пляшки лежить з-під пива і пачки доларів. Він її питає: «А що це таке? Що це за таємниця?» «Та розумієш, вже як прийшлось розказати, то я вже розкажу. Коли я тобі зраджувала, я просто випивала пляшку пива». Він каже: «Тю, всього два рази за стільки років, знаєш, я тобі пробачаю. Ну, а долари звідки?» «Ну як? Збиралось багато пляшок, то я на гроші міняла».